Отож, як і обіцяли, цікавий гість на нашому червоному дивані. День обійми барабанщика. І недаремно ми запросили Віталія Лазарука, барабанщика, музиканта і просто неймовірно творчу людину. Привіт!
Привіт.
Перше питання до тебе. Як взагалі музика з'явилася у твоєму житті? Що такого сталося, що ти почав займатися музикою?
Угу. О, це, напевно, ще в дитинстві сталося. Мені було десь, напевно, роки чотири-п'ять. Я по телевізору побачив червоні, такі яскраво червоні барабани, напевно, як цей диван. <laughs> Недаремно я теж на ньому опинився.
Випадковості недаремні.
Да. І я одразу, ну, в дитину такий хочу. От хочу і все. І тато щось там почав мені там майструвати, там каструлі, ложки, давай будеш грати на барабанах. А, а в батька був е, друг, кум е, моєї хресної мами чоловік. Він каже, да, в нього є відчуття ритму, він має гарний слух, ну, відправляйте його в музикальну школу. А батьки якось так, е, чи не придали цьому серйозності, чи, е, ну, скоріше всього, просто не було часу фізично. І якось воно це все притихло на роки. Я пішов в спорт, займався спортом. А потім е, в восьмому класі, певно, да, в восьмому класі в мене були уроки музики, і десь хлопці підслухали, що я співаю. Потім проходить літо, я знайомлюся з хлопцями на е, шкільному першому дзвонику. І вони кажуть, слухай, у нас тут група робиться, може давай ти там будеш співати, грати. Я такий, ну, можна попробувати. Я купляю е, гітару, купляю перший комбік, приходжу на репетицію, грати, співати. Ну, співати там ще таке на уроках музики. А грати взагалі, ну там якісь там три блатних акорда, оце і все. А вони там хочуть грати якийсь ракешник, щоб там з надривом, може з екстримом якимось, бо тоді дуже всі там слухали якийсь Slipknot, Korn. Це восьмий клас такий у нас був, ну вже дев'ятий. Е, ось. І м, я приходжу і такий бачу барабанну установку, так собі в голові, блін, та, навірно, ця гітара це не моє щось, треба, треба пробувати. Я навіть не пробував там ні грати, ні співати, я сідаю за барабанну установку і кажу, блін, хлопці, мені тут комфортніше, <laughs> я буду тут грати. Вони такі, ну, блін, окей, будемо грати тоді без вокалу, ну, будемо з барабанщиком. Вот. І отак в дев'ятому класі, на початку дев'ятого класу я почав займатися е, самостійно на барабанах.
Тобто ти повністю самоучка.
Да.
Е, я брав декілька уроків е, в барабанщика одного на Хмельницькому. Е, після травми в мене був перелом ключиці, і він мені радив, що, що робити, щоб е, реабілітуватися. А так повністю самоучка, да.
І взагалі ніколи в тебе такого не було, що а якби тоді колись я все ж таки став вокалістом.
Да, може було, але я думаю, що м- от оце моє дитяче от хочу, е- воно все ж таки перемогло. І я дійсно кайфую от за установку. Я грав і на гітарі, я грав і на бас-гітарі, і там на бек-вокалах був. Тобто в мене були колективи, де я грав ще на гітарі паралельно і паралельно грав на барабанах. Ось. А, але все ж таки, ну, на барабанах комфортніше. От чувствую, що це от моя тарілка.
Чи буде взагалі вокал в майбутньому? Як ти думаєш?
А, не знаю, можливо, якщо десь там, може, на якихось беках, десь там на записах, можливо, да.
А с-
Якщо тобі підставити ще один мікрофон, а?
<laughs> Навряд чи. Хочеться сконцентруватися на, на грі, на метрономі, на виступі і показати там, наприклад, якихось триста відсотків себе, бо барабани така штука, яка вимагає чіткості і ем, розумітися в просторі, е, скільки в тебе є часу, скільки в тебе є, е, да, скільки в тебе є часу, в принципі, тому що от відрізки часу, і ти маєш встигнути зробити то-то, то-то, то, і ти ще заглядуєш там ще наперед, ще наперед, е, не зупиняючись весь час, думаєш і рахуєш свої кроки на майбутнє.
Тобто в загальному, скільки в тебе років, от дійсно вже е, твоєї професійної, непрофесійної взагалі в цілому е, грі на барабанах?
В цілому, я думаю, десь років дванадцять, це в цілому, а й, певно, професійної такої, ну, я не можу назвати це професійною, бо я самоучка і, ну, себе оцінювати дуже важко, я е, до цього ставлюся самокритично. Ось, то якщо брати професійно, з моєї точки зору, то це десь може три-чотири роки.
Е, Льоша, я переб'ю твоє питання. Е, Мені зразу стало цікаво, хто для тебе в житті найбільший критик?
А я сам.
Ти сам.
Так, я сам себе критикую, я дуже багато знімаю відео своєї гри, і я стараюся весь час дивитися, аналізувати, що я зробив так, що я зробив не так, як можна було краще зіграти, де помилки, старатися їх виправляти. І, але думаю, що все-таки мій батько мій критик найбільший. Ну, я це, це, от це, е, да, не так, щоб аж дуже, але от коли батько каже, ну, можна було лучше.
І тобі прилітає від нього? А ти що?
А, а, або, да, а, або там, наприклад, ні, ну непогано, в принципі, ну були лучші виступи.
Це нижче пояса, правда?
І ти такий, все, починаємо працювати ще більше, ще більше.
Мотивація.
А батько ходить майже на всі концерти в Хмельницькому, наприклад, він, він ходить завжди.
Тобто підтримує тебе так.
Да. А, в основному це ще батькова підтримка теж зіграла роль в, можна сказати, моїй кар'єрі барабанщика.
Він в тебе шанувальник тої музики, яку ти граєш, чи просто шанувальник тебе?
А, ні, він шанувальник тої, тої музики. А, те, що вплинуло на мій стиль гри і а, на мій е, смак до музики, це те, що батько мені включав там якийсь Рамштайн. А, в другому, третьому класі в мене навіть на будильнику е, тоді, ну, телефони були рідкістю, а був музикальний центр, і я вставав під Рамштайн там кожен ранок о сьомій ранку і збирався до школи.
Кайф. Взагалі, ні для кого не секрет, ти граєш не в одній групі.
Да.
Як це? Як? Це, хочеш не хочеш, це трохи різні жанри, це інші пісні, це інші міста, наскільки мені відомо.
Угу. Угу.
Як це здається, це, як в тебе це здається, це перше. І друге питання, де ти береш стільки пам'яті на все це?
Я навіть не знаю, ну, пам'ять. Ти просто знаєш мелодію, знаєш свою партію, яку ти там написав, придумав. Вони можуть бути там не ідентичні весь час. Навіть от там з Бабайом я граю вже там восьмий-дев'ятий рік. І все одно щось забувається, натомість замість того приходить щось інше. І якось, ну, головне суть пам'ятати, пам'ятати структуру пісні. А, а там нюанси, їх насправді ніхто не чує, ці нюанси. Може, якісь професійні люди, які...
Ну, ну взагалі, скільки гуртів?
А зараз на даний момент три.
Три.
Рост.
Так, це, це Бабай. Це основна моя група, з якою я вже граю, я сказав, вісім-дев'ять років десь, да. А потім це група Forget Me Not в Кам'янці-Подільському. Я з ними граю з дві тисячі вісімнадцятого року. І е, гурт Балан. Це гурт мого колеги і, ну, знаєш Вовку, все нормально.
Ну, да, да. <laughs> Всі знають, всі знають Вовку.
<laughs> Да.
І ще одне питання, такий в мене штурм. Е, чи не боїшся ти одного разу попасти на якийсь фест, де виступають бабаї, балани і гурт з Кам'янця?
А, та чого боятися, я вже, <laughs> я вже, да, вже було і не раз, навірно.
Було таке? Як воно?
А, просто адреналін, ну, От таке відчуття, ніби зараз лопнеш від емоцій. Е, я колись ще, як я організовував концерти у нас в Хмельницькому, я грав тоді е, з двома групами на барабанах і з одною групою на гітарі. І по, помімо того всього я був організатором, допомагав звукорежисеру, був грузчиком. Е, треба було посадити хедлайнерів, поселити, організувати це все. І тут такий, все, концерт починаємо, там поставив хлопців на двері, все, там процес пішов, фестиваль запустився, там другий виходимо на сцену. Відіграли, все, фух, захеканий перекурив, подивився, всіх все хорошо, знов переодягнувся, знов на сцену. І так з, з трьома групами. Тому для мене, мабуть, це не, не вперше.
Це, напевно, така зарядка після того всього, типу, така перезарядка особистості, взагалі творчості в твоїй голові, і, напевно, після того треба відпочивати, правда, щоб відійти від цих емоцій?
Угу. Да, дня два, напевно, я взагалі нікуди не виходжу і стараюся ні, ні на кому на очі не попадатися, тому що е, хочеться отак паузу взяти і трошки да, видихнути, певне.
Видихнути, так? Як повномасштабна війна вплинула взагалі на музику, на творчість? Яка публіка зараз? Ваші концерти, як усе це зараз відбувається?
Війна вплинула, е, як на нас всіх, здається, що важко. Е, зрозуміло, що грати, веселитися під час повномасштабного вторгнення в країну, де щодня гибнуть люди, ну, не знаю, яким потрібно бути, щоб от просто ходити і веселитися, це е, так собі. Е, перші, напевно, місяця два-три ми взагалі не грали з жодним гуртом. Е, потім зрозуміли, що наші Збройні сили все ж таки дають ляпаса цій всій е, нечисті російській. І ми поняли, що ми можемо дозволити собі написати пісню. І з Бабаями ми написали пісню «Мертвонароджена нація, дефіс сталь», бо ми не визначились, яка назва більше підходить, і половина групи хотіла, щоб була одна назва, і половина групи хотіла, щоб була інша назва. Ось, і ми випустили цю пісню. Не про героїв, бо про героїв, певно, ми не вміємо писати музику, а ми випустили пісню про от цих російських скотиняк. Ну, хорошо та мало.
Який ви отримали фідбек?
Е, в основному позитивний. Е, людям подобається, що з'являється більше україномовного контенту. Е, людям подобається, що ми, певне, висвітлюємо ту правду, яка вона є. Ну і бачимо її такою, е, і розказуємо про неї таку, як вона є. Трошки завуальовано, е, трошки м, жорстоко, мабуть. Але найк- найбільші фідбеки, це, е, які я для себе м, м, побачив, це те, що людям подобається те, що ми робимо. Е, навіть от в такий неважкий, в такий важкий час.
Ну, от в порівнянні з попередніми піснями ми забули повномасштабне вторгнення.
Угу.
От порівняти до того і зараз якийсь більший фідбек на вашу творчість, чи е, все ж таки це більший?
Певно, що більший. Так, більший.
Е, більше складаєте це на те, що пісня саме от е, про теперішній час, про теперішні події?
Е, так. Мені здається, що м, більший фідбек, е, тому що е, мені здається, що до цього повномасштабного вторгнення е, наша нація якось дрімала трошки. Е, весь час українське недооцінювалось, весь час українське ем, применшувалось, певно що. Десь в- в- виходить якась пісня там а, в Штатах або в Англії, і вона в нас тут все суперпопулярна. А українська музика тут не популярна взагалі. Ну, от буквально недавно почина, по- почала бути популярною. Раніше, от так, потрошки-потрошки ми вигризаємо свою нішу в цьому світі.
Тепер хочу зачепити ще таку тему. Ти викладаєш, наскільки мені відомо.
Чуть-чуть, <laughs> да.
Чуть-чуть. Ось е, від, від майстра, від барабанщика три поради і е, три таких, е, типу, три типові помилки, з якими ти стикався.
Угу. Угу. Три поради. Е, перше, це, певно, що нікуди не спішити. Е, саме більше, найбільше учні е, хочуть прийти і сразу швидко грати. От там даєш їм палички в руки, е, садиш за барабани, і вони такі: все, я барабанщик, і давай там спішити, а я навпаки повільніше, ще повільніше, ще повільніше, і вони прям нудяться, їм важко. Але м, от треба починати з повільного, тому що можна пошкодити там зап'ястя, зв'язки, і, і вся гра оця просто м, перетвориться в муку. І більше буде не до барабанів, а будемо лікувати здоров'я. А, м, бо теж було таке. Я с- сам вчився, сам проходив через це, неправильно сидів. І я десь е, місяців вісім ходив в поясі такому. Мене е, щемила, стріляла спина, я там так просто падав і все. А грати то це взагалі було в поясі. Ну, це було важко. А друге, це ем, друга порада — це терпіння, тому що а, це, я вважаю, це ремеслом таким, а, де треба постійно, постійно, потрошки, потрошки чогось вчитися. А, бистро все охватити неможливо.
А третє, м, боже, я забув питання. <laughs>
Три поради
Три поради.
Поради починаючим.
починаючим.
М, Треба зрозуміти, яка в тебе ціль. От якщо в тебе є ціль, а, якщо ти там хочеш стати крутим барабанщиком, їздити в тури, виступати по всьому світу. Можливо, ти хочеш стати крутим барабанщиком, а, чисто на студії записуватись. Тобто є багато ноунеймів, е, яких ми всі чуємо, але ніхто їх не знає. Ось, і треба визначитись, е, ким ти хочеш стати. Е, Якщо в тебе є ціль, будь ласка, йди до неї.
І які плани на майбутнє? Поділися з нами трішки.
М, Поки, поки навіть не знаю. А, широких планів на далеке майбутнє не, не планую. Так, живу там день-три вперед, <laughs> планую. А в плані музики, е, я думаю, ну, зупинятися взагалі не збираюсь при будь-яких умовах. Треба творити, треба м, просувати наше українське і показати людям, що о, в Україні є багато якісної музики, багато яскравих творчих людей, а, які, е, мені здається, більше варті, ніж ті, на кого ми весь час рівняємося.
Чудово. Ми дякуємо тобі. З нами сьогодні був Віталій Лазарук. Крутий, нереально крутий, з власного досвіду вам кажу, барабанщик. Тому, якщо у вас є малесеньке бажання, ви можете його без проблем перетворити у ваше хобі, в ваше, е, вашу віддушину. Тому якщо ви коли замислювались, Віталік, я думаю, ну, не дасть мені збрехати, працюєте над собою, у вас обов'язково все вийде. А ми крокуємо далі.